Вами я, НЕЗОРІТОВИЙ АЛМАЗ. І сьогодні ми будемо грати Standoff 2 ігри ці. Секунд, зараз повернусь, коли включиться. Так, от ми і запустилися, і от так ми будемо що, проходити паркур? Ладно, я не проти. Ти чо? Наказати треба. Різатись не можна. Ай. Больно. На, крис. Думав мене в крису забрати. Не треба мене забирати в крису. Вбили все-таки. Ладно, починається гра. Паркур. Як я і казав, ну що, починаємо. З першої попытки нікого, певно, що не получилось. А не получилось. Це лиш я такий неудачник, чи що? Ну так, звісно. А ну, зараз пройду, попитаюсь. Раз. Як ти туди допригнув? Я не можу щось допригнути. Ну і треба. Треба що? В останню секунду. Ладно, сконцентрируюсь, стрибну. Надія, ніхто ще не пройшов катку. Певно, що вже скоро пройде. А я останній пройду. Бо вони, певно, вже пройшли давно це іспитання. Лиш я тут не можу пройти. О, один. Ну, не пройшовши. То є тут. Ладно, я не знав. Ну ладно. Сюдою про. Ладно. Не получилось, ну ладно, скіпнув частину одну. Веде мене, чувак. Будь ласка, я не хочу програвати таке молоде. Туди. Ладно. Якщо не шуткує, але я допригну. О, двоє вже пройшло, а я не майже пройшов. Осталось лише як в Роблоксі. Не встиг. Що там задовге було? Ладно, лазери. О, я це проходив. Верхню я пройду. Опа, опа. Easy, easy. Поки що easy.
Ну, обоє поплатились. Ви що, вже пройшли? Да. Пацани не зупиняються надовго. Та ви здівай. Троє пройшло, лиш я не можу пройти. Як завжди. Ну, піду за цим челом. Він не знає, куди йде, але я знаю, куди і як я йду. Так. Де я зможу. А тут є. Тут неможливо було. Ясно. Це що? Це боротьба не на смерть, а на жизнь. Що, чекаєте мене? Не зря чекаєте, я пройшов. Все. Вот. Найбільш успішні люди у світі. А, тут ще ж нижній ярус є. А я забула. Давай, мені здається, він вже не встигне за 15 секунд. Все, ми виграли. А я яким номером, інтересно? Ти 57, а ти? Не видно. 22. Інтересно, який я номер. Ну, ще одне питання. Вибухові острови. Ладно. Раз, два. А, я понял. Ай. Больно чуть-чуть. Ну ладно. Пока. Ладно. Раз, два, три, чотири. А як тут мало бути? Мені інтересно, а тут хоч би можливо пройти не померш. Можливо, але я не можу. Так. Це не вибухові, це лавові, як на мене. Бульк. Ні, я не пройду, певно, що.
Є, я пройшов першим. Опа, опа, Америка, Європа. Опа, опа. Я виграв ці іспитання чесно. Я вже грав ці ігри. Все. Де ви? Опа, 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 опа. Вам треба приблизно сюди пройти. Ось сюди. Сюди дойдете, молодці. Але вам не везе. Мені повезло. Знайти таймінг. Опа, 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 о. О, челіки вже про. Бідний челік. Давай, давай, ти зможеш, давай. Не встиг, пацан. Бідний челік. А він так близько був. Так, десь тут має бути прихована мішень. Знайшов. Другу знайшов. Дальше третю. Четверта. Так, де ще? Вона? А. Ясно, п'ять. Easy, easy. Всі тепер знають, як виглядає мішень, так що треба швидше всіх бути. А, все. А де фініш? А, ось там фініш. Все. Я пройшов другим. Юху, челік! Алло, проснись! На роботу пора. Привіт, проснись! На роботу ж пора. Ладно, хто ще? Алло, хтось є вдома? Опа, челік, певно, що вже знайшов майже. Я на другому місці лише. Ладно. Певно. О, ти теж знайшов. Але я другим. Стається це. 80. Тобі не багато, ти будеш як я. Приблизно. Але от що, найбільш мені не нравиться. Я сказав лови. Ну. Тут криса. Ладно.
З обох сторін мене тут. Лови аптечку. Мінус 50. Ладно, я його заберу. Правда же ж? З обох сторін мене тут. Ладно. Ну ладно. Лови. Коротше, лови те, це, а те це. Те, це, це і знову це. Думаєте, я такий нубік? А, я ці ігри вже грав. Так що вам не виграти мене в цьому. Лови, лови, лови. Лови, лови. Ні. Тепер тебе, тебе. Думаєш, я не грав в ці ігри вже? Я сам себе вбив, по суті. Ось, ось. Пока. Я тебе зараз уничтожу. Думаєш, я тебе не уничтожу? А я тебе уничтожу. Не переживай. Я топ-1 і з ним залишусь. Все, я виграв. І зараз подивимось, хто ж головний тут. Да, я виграв ці ігри. Щось хочу ще одні ігри зіграти. <clears throat> Хочу ще ігру зіграти. Ну що, зараз повернусь. Так, відкриття одного боксика. Да. Фрагмент боксика. О, редкий випав. Нормально. Давай, виходь. Ну, зараз випаде якась командка на час. Кажу вам, нічого більше не може випасти. Бесік не на час. Ну, іншого не дуже. Коротше, зараз будемо починати. Так, катка почалась. Ти що? Ай. От ти крыса, а? Крыса Лариса. Ку-ку, пацан. Що, хочеш вмерти? Почекай, я тебе вб'ю раз. Раз, два, три. І вбив одного ж. Зразу ж. Знов цей дурний паркур, ви серйозно? Ладно, раз. Ще раз.
Ненавижу цей паркур. Але що поробиш? Там же один челік паркуріст, другий я, який не паркуріст. Може, піти все-таки обхідним путем? Ну, мене вже всі обігнали, ну ладно. Почекаю. Коротше, йду обхідним. Бо поки запригну туди, вже мільйон раз пожалію. Оде вже пройшов. Жаль, що цей один не я. Ну ладно. А ви издеваетесь. Ну, я лучше піду все-таки цим путем. Хоч він і тяжкіший, головне, що й цей бистріший. І я хоч би четвертим прийду. Ні. Не четвертим, не третім, не п'ятим. Але головне, що тут є чекпоінт, який веде по тому ж путю, як і ви помните прошлый раз. Ну що, стрибаємо. Ну, привіт, пацики. Що, не чекали, що я зможу пройти? Бо я йшов останній, а я пройшов. Привіт, пацани. Що, як у вас справи? Нормально? І в мене. Ну, третім лучше, аніж п'ятим. Ой, знову воно. Ви серйозно? Ладно, быстренько проходжу. О, дякую, челік, що показав мені вірний путь. Не зря я пішов за цим челіком. Опа. О, я пройшов першим. Юху! Привіт, пацани! Що, не ожидали, що я пройду першим? А де другий? А, він знизу прийшов. Привіт, де челік? О, челік. О, тут ще один проход. Бідний. <laughs> Це я винний. О, ви теж пройшли? Ну давай, челік, ти пройдеш, тільки зря стрибни, конкуренти тут двоє. Хто ж пройде, а хто помре. Не повезло тобі, челік.
Опа. Міст ілюзій. Я піду сюди. Неправильно. Опа, давай. Стоп, ви серйозно? Просто перед пару раз. Ладно, я понял. Ну, тут хороший челик. Против. Ну, я показав їм вірний путь. Тільки ми вороги, але ми добрі. Правда ж, челики? Давай, стрибай. Ладно, я рискну і стрибну сюди. Все. Показав путь їм. О, челик, хорош. Дальше. Ти, челик, не стрибав. Стрибай. Давай. Дев'ятка не стрибає. Давай, дев'ятка. Ладно. Ну. Поняв? Давай. Короче, я стрибаю. Ну, я побачу ілюзію. Ну. Правда завжди виграє. Е! Ви чо? Взагалі? Ні, я. Є, я третій. Секунду, дев'ятка це хто? Кажете мені. Опа! А я тут знаю, я ці ігри вже грав. Ми беремо, повертаємо сюди. Далі ми повертаємо сюди. Далі сюди, сюди. Потім йдемо вперед, повертаємо. Далі. А, ой, перепутав. Все, обманув челіка і себе. Ладно, я зараз пройду быстренько цей лабіринт. Мені треба сюди десь. Опа.
Да. Не повезло мені чуть-чуть. Заблукав, бачу я. Де я? Хто я? Що я? Може поставити мітки хоч би, куди треба. Я знаю, що треба вперед і вперед. О! Пройшов! А, я дурак. <laughs> Я лише назад прийшов. Да. Геній. Філантроп. Ну, я, певно, вже не встигну пройти цей лабіринт. Бо тут, як на мене, дуже тяжко пройти. Я повернуся взагалі назад. І знову назад. Коротше, тупик, тупик, тупик. Короче. І знову тут. Знову ніде. Все, програв. Але я був так близько, серйозно. Опа, примарні. То є платформа. Дальше сюди. То є платформа. Дальше. Ой. Ну, чуть-чуть я неправильно стриб. Молодці, дякую. Прыжок віри не вдався. Да. Але тут платформи хорошо видно. Опа, опа. Америка, Європа. Чого у тебе така срака велика була? А, пацан? М? Як кажуть, хто спішить, людей насмішить. Так і стало. Ну, головне, що і зі мною, і з іншими челіками. А. Ого! Челік, ти якось заблизько. Опа. Ладно, прыжок віри. Є! Пройшов! Пройшов! Челік, ми пройшли. Ми виграємо ці ігри. Ти. Ах ти ж криса, ти не стрибав по платформам тоді. Думаєш, я тебе не заповнив, дев'ятка? А я тебе заповнив.
Ну давай, челік. Проходь, проходь. Та я ж тобі путь тут про. А, полі стерлись. Ладно, пока. Остання ігра буде гранат. А ні, це була остання. Ну і я на третьому місці. Ну що, хорошо пограли і всім пока, і до нових зустрічей. Пока!